Слухайте про найбільший у світі лохотрон. Лохотрон – це коли ти 20 років вчився, садик, школа, університет, потім ще 40 років ходив на роботу, заробляв гроші для свого начальника, хазяїна, щоби потім піти на пенсію в 3-4 тисячі гривень. Ось вам і є приклад, що таке найбільший лохотрон в історії людства. Так от, друзі, щоб ви не були лохом, в період навчання вас забезпечували батьки. Коли ви заробляли гроші, ви фінансово зростали. А коли ви перестали заробляти гроші, ви фінансово пішли на спад. І от щоб цього спаду не було, щоб не бути в числі лохів, які от так просто віддали найдорожчі роки свого життя в рабстві на роботі, вам треба подумати про майбутнє. І обов'язково створити джерело пасивного доходу, актив або просто накопичити хороший капітал, який в майбутньому дозволить вам, коли ви вже не будете працювати на шефа, жити так, як ви живете зараз. Як це зробити в Україні в наших реаліях? Інформація є в моєму телеграм-каналі. Зберігайте відео, ставте лайки, якщо погоджуєтеся з ідеєю, що таке життя – це життя бідного мислення. І якщо ви хочете вийти з цього кругообігу, робота диван, робота диван, в мене є для вас чудове рішення. Дякую, діліться з друзями, хто сподобався, буду читати з радістю ваші коментарі.